У Російській Федерації потужна пожежа. Горить підприємство Роскосмосу. Хмара білого диму накрила Підмосков'я. Стався вибух у науково-дослідному центрі ракетно-космічної промисловості в місті Пересвіт Сергієво-Посадського району. Ми знаходимося в Мішутіно. Вибух на заводі «Ремаш». Згідно з даними на сайті організації, у центрі займаються випробуваннями стендової обробки рідинних ракетних двигунів, двигунних установок на різних компонентах пального та випробуваннями космічних апаратів у термобарокамері в умовах імітації космосу. Моніторинговий паблік «Ексіль Нова Плюс» припустив, що до пожежі призвели випробування ракетного двигуна. Паблік «Супернова Плюс» написав, що внаслідок інциденту стався викид токсичного ракетного пального гептилу. У Роскосмосі про вибух нічого не повідомили. За даними космічного агентства, на об'єкті проведені наземні вогневі випробування першого ступеня ракети «Союз-п'ять».
Ключові моменти випробування. Використано двигун із тягою вісімсот тонн. Компоненти – газ і рідкий кисень. Тривалість – сто шістдесят секунд. Перевірено взаємодію бортових систем. Ступінь також є першим ступенем перспективної ракети надважкого класу.
У Роскосмосі зазначили, що ці випробування відкривають шлях до запуску «Союз-п'ять» з космодрому Байконур наприкінці року. Раніше цього дня глава уряду Росії Володимир Путін оголосив про появу нібито нового виду озброєння, яке найближчим часом має презентувати Москва.
Ми доводимо до розуму і, я думаю, у нас буде можливість повідомити найближчим часом про нову зброю, яку ми колись анонсували та представили.
Диктатор зазначив, що випробування цієї зброї нібито проходить успішно.